Унікальна вишивка створена руками наших предків. У музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку «Полотняний солоспів». Це експозиція старовинних рушників з приватної колекції Уляни та Софії Сіренків. Тут зібрані рушники з усіх регіонів України, які створені різними техніками вишиття і ткацтва. Деяким з них уже майже сто років.
Ось зверніть увагу, що то за диво, оце рукотворне. Ви подивіться тільки на цю чесну мережку. Техніка чесна мережка. Скільки то часу довелося е, вишивати е, жінці чи навіть чоловікові, бо і таке було, що і чоловіки вишивали. Це ж треба витягувати кожну ниточку, потім заснувати це полотно. Неймовірна робота. Архангел Михаїл і Гавриїл. Цей рушничок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.
На виставці експонується вісім десятків старовинних рушників. Загалом у приватній колекції їх налічується понад чотири сотні. Уляна Сіренко збирає традиційну вишивку протягом шести років. У цій нелегкій справі їй допомагає дочка Софія.
Я допомагаю мамі, тобто підтримую її захоплення, іноді можу теж подарувати якийсь рушник. І для мене насправді дуже цінно те, що мама колекціонує, тобто вона вихоплює ці рушники від, від якихось продавців. От, і, ну, і, і таким чином це є також е, таке родинне збереження спадщини. Ось, е, тому що в планах таких ще вони ще не такі викристалізовані на рівні ідеї. Хотілося б мати музей, де всю колекцію упорядкувати повністю і щоб всі рушники там належно експонувалися.
Рушник – невід'ємна частина життя українців, каже колекціонерка Уляна Сіренко. Його використовують у багатьох обрядах. Відтак пані Уляна має на меті зберегти старовинні рушники, аби ця традиція продовжувалась.
І як тільки дитина народжується, немовлятко, то коли її хрестять, дарують крижмо, це білий сувій полотна. І на тому сувої полотна дитина пише свою долю впродовж свого щасливого життя. Далі, коли е, йдуть до шлюбу, обов'язково весільний рушник має бути. Коли приходив час покидати земний простір і летіти у вирій, опускали померлу людину на довгих-придовгих рушниках. І на хресті вішали рушничок, поминальний рушник. Дуже важливо, щоб ця традиція не переривалася.
Виставка «Полотняний солоспів» експонуватиметься у Музеї мистецтв Прикарпаття до кінця червня. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.